Тарас Шевченко. Не гріє сонце на чужині. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав. І згадував літа, лихії, погані, давнії літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде, і на Україні добрі люди. Отже таки на чужині. Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Так то, люде, хотілося б. Та й що гадать, нащо вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.